Казковий герой Чепурик, захисник довкілля, продовжує свою подорож по дитячим дошкільним закладам міста. До якого б садочку він не завітав, дітлахи завжди радіють зустрічі з ним, так як лише з Чепуриком можна так весело і корисно провести час. Перед Великоднем кожен з нас намагається прибрати в своїй оселі та на прилеглій території. Готуємо ми з вами смачні страви, печемо паски та робимо крашенки. Вихованці дитячого дошкільного закладу «Веселка» теж готувалися до свята. В музичній залі вони зробили чудове великодне дерево, а під ним виростили рослини, посаджені дітлахами заздалегідь. І ось саме напередодні Великодня до малечі завітав Чепурик, який запропонував прикрасити пластикові горшечки, в яких так рясно посходили рослини.
Привіт, малята! Я рада вас вітати в вашому садочку. Ви мене впізнали?
Да.
Хто ж я, діти? Так, я Чепурик, я хлопчик, захисник довкілля.
Чепур.
А ви впізнали мої чарівні контейнери? Іван, подивись.
Да.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, що я можу зібрати разом з вами в цей контейнер?
Папір.
Папір, так. А в цей контейнер?
Пластик.
Пла- А що таке пластик? Що буває пластикове?
Стаканчик.
Так, стаканчик, а ще що може бути?
Шампунь.
Так, фла- флакон з-під шампуня, ще що, діти? А на природі ми чим їмо?
Ложками. Пластмасовими.
Так, і сьогодні я прийшов до вас недаремно з такими е, контейнерами. В синьому контейнері, погляньте, в мене використані паперові стаканчики. Є пластикові, а я приніс вам паперові. Цікаво дізнатись чому? Все по порядку. А ще я приніс вам ось такі ложки. Бачите, використані. Так, вони тут є, погляньте.
Погляньте.
Яке у вас красиве великоднє дерево! Ви, напевно, теж готуєтесь до великодніх свят? А скільки у вас зелені?
Да.
А що це у вас, діти, зеленіє?
Чепурику, наші дітки також готуються до свята. І ми вирішили прикрасити нашу групу ось такими зеленими е, насадженнями.
Я бачу.
Бачиш, скільки всього?
А що це, дітки? Це що ви пророщували? Що?
Землю.
Зернятка, да. І куди ви їх садили, дітки? В землю.
Землю.
А куди земельку набирали?
Стакан.
Так, також у стаканчики, а, а тільки пластикові, адже паперові можуть розкиснути, да? Дітки, погляньте. А я хочу вам запропонувати ось до такого паперового стаканчика оздобити наш зелений куточок. І ось погляньте, на вигляд звичайна пластикова ложка, так?
Да.
А якщо її перевернути ось так, то хто це?
Так, обличчя. А який чоловічок? Сумний чи веселий?
Веселий.
Веселий, посміхніться. Ось такий. А навіщо ж ви, куди ж ми його можемо? А ми його можемо посадити ось ось сюди. Погляньте. О, погляньте, як завеселіла наша зелень чоловічок. Погляньте, йому не сумно, він радіє, що він в такому красивому середовищі. Вам подобається, коли навколо чисто? От і йому подобається, коли навколо чисто і красиво.
Да.
Ну що, ви згодні, якщо ми з вами прикрасимо ваші пластикові стаканчики ось такими красивими візерунками? Згодні?
Да.
Хочете? Ну тож, дітки, давайте займати свої місця.
Да.
Добре? І почнемо працювати.
Вихованці середньої та старшої групи залюбки прийнялися до справи. Малеча разом з Чепуриком, роль якого виконувала вихователь старшої групи Інна Толочко, розмальовували паперові стаканчики різноманітними візерунками. Однак на цьому заняття не закінчилися. До речі, допомагала Чепурику в проведенні цих занять вихователь старшої групи Зінаїда Горбач, яка провела з малечею фізичну розминку.
Як живеш?
Ось так.
Як ідеш?
Ось так.
Як біжиш?
Ось так.
Як даєш?
Ось так.
Як береш?
Ось так.
Як ти спиш?
Ось так.
Як сидиш?
Ось так.
Після завершення розминки дітлахи разом з Чепуриком прийнялися розмальовувати пластикові ложки. І ось через деякий час це вже були не ложки, а веселі чоловічки. Малеча завжди радіє зустрічі з Чепуриком і запам'ятовує все, чому навчається на таких заняттях.
Скажіть мені, будь ласка, що ж ми сьогодні з вами корисного зробили? Що цікавого, корисного? Що ми зробили? Що?
Ми стакан.
Так, ми наші які стаканчики? Пластикові, да? Оздобили паперовими стаканчиками, які самостійно що робили? Розфарбовували, да? Розфарбовували. Чим ми розфарбовували?
Краска.
Фарбами. А малювали чим ми? Не пензликами, а чим? Ватними.
Ватними паличками.
Так, ватними паличками. А як ви гадаєте, навіщо ми сюди посадили веселих чоловічків? Навіщо?
Щоб вони їм було весело.
Так, щоб було трошечки яскравіше, щоб було веселіше. А ми з вами веселих чоловічків зробили з чого? З пластиліну.
Пластилін.
А куди ми пластилінчик з вами вліпили? Куди?
На ложку.
На ложки пластикові, так, дітки? А як ви гадаєте, що ми ще можемо зробити з пластикових ложок? Пам'ятаєте, ми з вами робили метелика? Пам'ятаєте? З паперу вирізали крильця минулого і робили з паперу метелика ми з вами. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що вам найбільше сподобалося сьогодні?
Мені сподобалось Рисувати. А мені сподобалося е, цей білий чоловічка.
Малювати, що, Макс? Так, робити веселе. А як скажіть, мені складно робити чи ні?
Ні.
Дітки, бачите, ми можемо з вами зробити щось незвичайне, да? Ви розкажете своїм товаришам, що ви сьогодні робили?
Такі заняття не рідкість в дитячих дошкільних закладах міста. Однак вихователі кожного садочку розробляють кожен свій сценарій їх проведення.
Екологічне виховання є пріоритетним напрямком роботи нашого дошкільного закладу. На початку цього нового навчального року міським відділом освіти було сплановано ряд заходів відповідно до програми «Чепурик – захисник довкілля». Багато садочків вже взяли участь у цих заходах. Ми сьогодні беремо участь, присвятили наше заняття до свята Великодня, виготовляли з дітками із використаного матеріалу поробочки до пасхального свята. Ми вчимо діток берегти оточуюче середовище, піклуватися про нього. Якщо ми здійснюємо естетичний розвиток, то сьогодні дітки гарно прикрасили свої поробочки. Так як садочок має природничий напрям роботи, то у нас була б проведена попередня робота. На попередньому занятті дітки в такій цікавій ігровій формі висіяли зернятка в землю, які до сьогоднішнього часу проросли, і сьогодні вони продовжили роботу з цим матеріалом. Вчимо захищати своє довкілля, любити своє довкілля, оберігати його, піклуватися про нього. І саме на це направлено всі заходи, які пов'язані із Чепуриком. Діти Чепурика знають, люблять. Все проводиться в ігровій, доступній для діток формі.
Ось так відбувається один з напрямків виховного процесу в дошкільних закладах міста, під час якого малечу привчають берегти і любити природу.
І всього найкращого, діти, до побачення. До побачення. До нових зустрічей. Ви мене ще